Віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук наголосила про необхідність прискорити процес запуску процедури попереднього відбору Д Н К матеріалу у військових, які йдуть на службу до Збройних сил України, а також у правоохоронців. Генетичний матеріал усіх наших захисників повинен зберігатися в єдиній базі генетичних ознак. Саме завдяки наявності генетичних зразків буде спрощено процес ідентифікації. Сподіваюся, що відповідні органи прискорять процес запуску цієї процедури, наголосила Ірина Верещук. За даними міністерства, вже розробили порядок відібрання зразків геномної інформації людини. Закупили обладнання для відбору, оцифрування та зберігання Д Н К зразків. Оцифрована Д Н К людини зберігатиметься в особовій справі військового. Експертиза, що допоможе ідентифікувати рештки загиблих, може тривати від кількох годин до півроку. Все залежить від наявності Д Н К профілів у родичів загиблих, зазначають у Державному науково-дослідницькому експертно-криміналістичному центрі Міністерства внутрішніх справ України.